31 липня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17, вдень 27-32 тепла. У горах передбачається мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями 12-14, вдень 20-25 тепла. В Ужгороді передбачається мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 15-17, вдень 30-32 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями 12-14, вдень 20-25 тепла. У Перечині мінлива хмарність. Температура повітря вночі 14-16, вдень 25-27. У Міжгір'ї мінлива хмарність. Вночі місцями 12-14, вдень 20-25 тепла. У Воловці мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями 12-14, вдень 20-25 тепла. У Мукачеві передбачається мінлива хмарність. Температура повітря вночі плюс 15, плюс 17, вдень 30-32. У Сваляві мінлива хмарність. Вночі місцями 14-16, вдень 25-27 вище нуля. У Тячеві без опадів. Температура повітря вночі 14-16, вдень 29-31. У Хусті передбачається мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 14-16, вдень 29-31 тепла. У Виноградові передбачається мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 15-17, вдень 30-32 тепла. У Берегові передбачається мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 15-17, вдень 30-32 тепла. В Іршаві мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями 14-16, вдень 25-27. У Рахові мінлива хмарність без опадів. Вночі 12-14 тепла, вдень 20-25 з позначкою плюс.